Микола Кочерга. Оповідання "Смуги на руці". Розділ другий. Напевне, хтось знову хоче здати її до лап конгломерату, щоб отримати свої ідіотські бали. Дівчинка миттю стрибнула в зарості малини, присіла і хутенько накрилася маскувальним покривальцем, яке завжди було з нею. До того ж могло приховувати тепло її тіла. Якщо на дроні є тепловізор, він нічого не помітить. Перевірено. Головне – не рухатися. За кілька секунд звук дрона пронісся над садом. Потім його дзижчання завмерло над хатиною, потім десь над квітником. Після цього робот поволі став віддалятися. Стало тихо. Кажуть, є такі дрони, в яких пропелери так не свистять, але такі роботи пошуками не займаються, вони вбивають. Я думав, ти вже не повернешся. Дід Іван так важко піднявся зі свого імпровізованого ліжка, що нагадав старезний корабель, якого тягнуть на піщаний берег мотузками. Мою стежку ще не викрили, відповіла Маринка, а витягуючи з рюкзака дві баночки з якоюсь білою консервацією. Що це? Дід обережно оглянув одну з баночок. Це свинячий смалець. Ого, де ж ти такий дефіцит викопала? Я була в своєму дворі. З дверей льоху хтось зірвав замки. Люди шукали їсти. Я колись там під картоплю сховала ці баночки. Картопля зогнила, але під гниллю вони вціліли. Там їх не знайшли. Ти дарма ото ходиш там, занепокоївся дід. Зараз і ті жуки літають, і бозна звідки їх ждать. Ех, отаку біду влаштували. Сьогодні заходила бабуся Надя, каже, що в магазин на роботу взяли її дочку. І що? Та що, може ж, яку хлібинку хоч дасть, чи що?
Сумніваюсь. Дівчинка дістала з рюкзака кілька почорнілих поморщених картоплин. Зараз такі закони, що ніхто нікому не може допомогти, якщо не відірве від свого рота. Бали дають на хліб, на якийсь одяг, а якщо ти ті бали захочеш витратити на щось інше, тебе заблокують. Та дочка своїй мамі щось приносить, чи в бабусі Наді є штрих-код на руці? Яке? Дід махнув рукою. Нема. Теж не взяла, як ми. А дочка, видать, пропечаталася. Маринко, ти кинь мене тут, не годуй старого діда, тобі самій їсти нема чого. Я чула, що десь у місті є група людей, у яких є зброя. Дівчинка проігнорувала дідову репліку. Вони збивають дрони, ламають комп'ютерні програми конгломерату і допомагають голодним. Ой, чи ти туди до них дійдеш, упіймають і вб'ють, не дай Боже. Туди поки не йтиму, а от до Надіної дочки в магазин завтра спробую дійти. Ранок був прохолодним. Маринка тихенько вислизнула зі своєї підземної кімнатки, протиснулася між заростами дикого горіха і, тримаючись ближче до островів верболозу, обережно пішла в бік центральної вулиці. Так хотілося звернути вправо і востаннє поглянути на рідне обійстя. Сьогодні ж подвір'я її батьків зрівняють з землею. Безумці з пластиковими головами і силиконовими мізками ламали все, що не мало на собі штрих-коду, і вбивали кожного, хто не визнає їх богами. І все це в двадцять першому столітті. Не тисячі років тому, а ось сьогодні. Дід каже, що то харагма для рабів. Він ще щось знає, але так мало часу, аби розпитати в нього про те, звідки прийшло все це божевілля на людей.